І всім привіт, ви на моєму каналі. Сьогодні я буду знімати дуже чеканий сторіс про випадення снігу. Ну, в общем, про святкування Нового року. Перед тим, як почати, я дуже попрошу вас підписатися на мій канал і поставити лайк, щоб підтримати мене. Ну, а ми починаємо. Ай, як все добре. М, ай. Який чудовий день. Надягну капці і сумочку. А тепер піду до ванної, тільки тихенько, щоб не розбудити наших діточок. Цікаво, що, що там по погоді? Сонечко буде гріти? Стоп! Це сніг? Oh my God, я на нього так довго чекала. Цей сніг, це просто чудово. До речі, завтра, мабуть, я буду святкувати Новий рік. Ну, дуже мені це подобається. Дуже-дуже. Ну все, піду у ванну. Я хотіла би помитися. Але для початку подивлюсь, яка я дуже гарнюня. Мій скін домашній просто чудовий. Ну, я так думаю. А тепер буду напускати водичку. О, вже наповняється потроху. Що ж, буду знімати свої речі потихесеньку. Які зможу. Носочки в першу чергу, щоб їх не намочити. І курточку ще можна зняти нарешті. Ну добре, все одно треба буде стирати. Так, краще напроти цього, тому що там гарячка. От, отак.
О, це просто чудово. Релакс, релакс. Але все-таки я буду виймати всякі. Так. Далі іще на лице. Ой, щось нема, начебто. Ну ладно. Тепер мені треба освіжитися в душі. Чудово. І закрию. О, ні, вже потрапило. Ну чудово, доведеться купляти все одно. Так, де тут мій гель? Спочатку на волосся нанесу, а потім на тіло. Правда, не сильно зручно наносити на одягу, але все-таки щось попадає. Я вже, мабуть, закривати буду, бо там, звісно, попало. Надягну, а все остальне я постираю. Ну, сумочка настирається, і я її надягну. Чудово, я ще зараз зніму кофточку і надягну цю. Так. Просто тут на них мені ніщо поміняти. Ну, що мені тут ще робити? Ладно, йду на кухню. Потихеньку, потихеньку піду. Отак. Коли мама пішла на кухню. М, О, як чудово! Новий день, нове щастя. Почекайте, тут же костюм цей. Ай, біда, біда. Ну добре, біда бідою, а я буду надягати ось це. Ладно, це я мамі віддам. Ще надягну ось це і свої сережки.
М, Ну ладно, буду так. Цікаво, що там у нас в планшетику таке цікаве буде. Ух ти! Цікаво. Ладно. Трошки погралася і піду отуди. Боже мой, це сніг. А я то думала, а звідки так холодно? Добре, краще закрити. І я піду на кухню. Ой, а хоча навіщо мені на кухню? Я ж за штанами. Ось вони мої домашні. І якби крокси. Ні, тапочки все-таки я. Ну, в общем, оце я занесу. Ні, не тільки це. Я оце також занесу в кімнату, тому що в мене там зовсім нема одягу. Ну, клас. Ну, є ж деякі, але все-таки. Так. І сюди положу. Мабуть, примірюю новеньку сумочку. Давно її не носила. Ну що ж, поїм солодощів, поки мама приготує там на кухні щось. Так же, вона там щось готує. Чи мені показалося? Ну ладно. Піду на кухню все-таки. Може, сама собі там щось приготую. Бо ж я доросла стала трошки. Десять рочків мені виповнилося. Ой, тут калюжі і мамин одяг. Я його, мабуть, от сюди покладу. Ні, тут зайнято. Тоді от сюди. Сподіваюсь, він там висохне. Закрию і піду. Ой, я ж зуби не чистила. Не розчісувалася, все. Я причешуюсь. Причешуюсь, бо з мене, мабуть, мама буде сміятися, бо в мене якесь кубло получилося. Ну, все, я думаю, достатньо. Так, покладу на місце.
І піду далі на кухню, щоб щось поїсти. Але я думаю, що мама, скоріш за все, десь гуляє знову. Тому я радше приготую собі сама. Ну, що я тут хотіла би? Тільки оце от олів'є. Далі на друге. Ладно, попробую ці ще тефтелечки на коктейльчик. Ну, не знаю навіть. Ладно, нехай буде ось цей полуничний. І на десерт, я думаю, у мене буде ось ця вафелька. Сяду от сюди і буду ласувати своїм сніданком. Так, тільки ж положу тут усе. Потроху, потроху, дай навчуся нормально їсти. Так, отут я вже поїла, тому я положу його сюди. Далі у нас ідуть тефтельки дуже смачні. Далі, звичайно, коктейльчик, як же від нього відказатися. О, шоколадні мюслі ще залишились. Ну, я думаю, отак от. І піду. Ой, і тут сніг. Боже мой, тут же гамбургери. Ах, да, да, я забула, що ми з мамою сьогодні планували ввечері подивитися мультик із попкорном і оцим всім. Ну що ж мені нудитися? Але ж мами нема. Тому ідеї, що поробити, теж нема. О, а що як я піду на вулицю теж? Так. Далі мій оцей шарфік, кофточка. І не знаю, як мама могла піти без шапки.
Мюслі, звичайно, я тут залишаю, але з собою я беру ось цей рюкзачок, в котрому я хотіла би трошки ласувального положити. І ще подвойну піцу. І... Ой. Ну ладно, тут же ще є, так? Більш не їм. Так. Так. О. Ну, це всього лиш клаптик, котрий я можу з'їсти. Добре, піду. Ой. От тепер мені гораздо краще. Піду-ка я на вуличку, пошукаю маму. Може, вона ось тут? Дивна мама якась може бути, бо я її тут буду шукати, звичайно, але ж по всьому району я не буду. Це незамежний дядя. О, а ось і той самий магазин, в котрому я хотіла би взяти одяг. Добрий день. У мене тут в рюкзаку карточка. Так, просто. О, да, ця сумка мені просто подобається. Просто зачёт. Значить, я візьму цей костюмчик. Далі я хочу взяти ось цей жовтий топ. Все, мабуть, брати не буду. Оце і такий ще наборчик. Отак.
Я спакую і піду подивлюся, що то воно за яскраве було. Вау, New Collection! Мені це дуже подобається. Я все-таки це теж візьму, але дістану також цю мою кредиточку. О, з носочками цілий такий дуже гарний. Особливо сумочка. А, цей, мабуть. Ладно, повішу його все-таки. Може, хтось купить. О, такий самий, мабуть, у моєї мами був. Ні, все-таки залишу. Зо. Зато я зібраний образ мною подарую їм. Далі, ну що тут можна ще додати? Що таке? Отакі кобильочні. Отакий кашкетик. І доповняю скін ось цими окулярами. Ну просто скін вийшов муа. Ну ладно, і його я хочу зняти. Ах. Ладно, піду на касу. Добрий день. Добрий день. Майже після оплати. Ось, я оплачу. Гарного дня. До побачення. До побачення. Так, ну моєї мами тут нема. Можливо, вона в цей няшний завітала. Вона любить такі бути. Да, і тут ще, мабуть, подивлюся, чи вийшла нова колекція. Та ну, тут тільки. <laughs> Ладно. Перезагрузити хотіла би я дуже оцей магазин. Так. Тепер можна сміливіше заходити. От тепер нормально. Я це ще все-таки хочу купити. Ось такий образ. Теплий дуже. І оцю камеру хотіла би.
Правда, там уже обувь. Ну ладно, попробую так. Не влізає. А, жалко. Ладно, ще такі тепленькі. І все, думаю. Я більше не маю ідей, куди подівалася моя мама. Точніше, наша мама. Точно, я ж залишила меншу сестричку вдома одну. Мені треба бігти туди. Аж бігти. О, як я могла про неї забути? Мама, це, звичайно, класно, і я за неї також переживаю, але я не хотіла ж залишити одну малу. Тим часом, поки мала прокинулась.
Ну все, вже, мабуть, вставати буду. Так, от стала на ножки. Гарний день вийшов. Цікаво, чи вийшов у нас сніг. Було б дуже круто, якби це сталося. Ух ти! Да, я так на нього чекала. Хі-хі. Почекайте. Тут же десь, мабуть, сестричка повинна бути. Вона хіба не спить все ще? Ні, і кудись пішла, вже перевдягнулася. Новий одяг, звісно. Ну, не знаю. Ладно. Можливо, мама буде на кухні хоча б, або на першому поверсі. Бо на другому я її щось не бачу. Ладно, піду на розвідку. Так, так. О, там мюсі мої любимі були. Я мюсі буду. Обшукаю, і я дуже хотіла. Дивно, мами нема, сестрички нема. А то сюди.
Почекайте. Тобто, якщо я одна, то це буде прям той случай, як із фільму «Один дома». Я його дивилася, він настільки класний. І, правда, з тими дорослими дядьками я не сильно впевнена. І, тобто, якщо я одна дома, то я можу все робити, все, що я захочу. Але як же мама, як же сестричка, їх немає ні на дворі. Точно, на дворі, може, будуть. Ні, нема. Ладно. Іду.
Аф, аф. Добрий ранок, мала. Аф, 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 аф.
Я це щойно від кого почула? Дуже дивно. Хто це щойно сказав? Добре, піду. Але все ще доволі дивно. Ух ти, який баг прикольний! Я повзу і мої ноги звисають. Ну добре, буду тут вже сидіти і пити муслі. Ням-ням. Так. Правда, о, а тут є щось. Є таке. Правда, я його дістати не можу. Я тільки вже закінчую, звичайно, канікули, я в у школі карантин. О, бутербродик достав. Це є плюс, я починаю наїдатися. І це доволі класно. А чому мені мама таки не готувала ніколи? Я не щоб ніхто не помітив. Я отут оце так от подожу, як воно і було. І кофе. Хомчик, хомчик, хомчик. Щось мені вже скучно стало, а пройшло лише, мабуть, як мама каже, десять хвилин. Ой, зато я зможу попробувати оці горішки. Ммм, фу, вони не вкусні. Ладно, попробую оці.
О, воно дуже невкусне. О, а тут морозиво є. Я його повинна з'їсти. Просто тут, тут повинна. О, і ще оцей круасанчик, котрий я теж повинна з'їсти. О, Моя, ти нарешті виїшся. Спустя сто років. М, Чим так дуже вкусно пахне. Тут печеньки. Клас. І, звичайно, мамин телефон. Що там буде доволі цікаво? Ні, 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 нічого не цікаво. Нічого цікавого нема. Ладно, повзу таким соском назад. Почекайте. Е, а як воно тут оказалось? Ладно. Поїм. Зараз встану і буду їсти. А так мені незручно. Все я, мабуть, точно наїмся. Почекайте, це з того самого набору. Ну ладно. Мені все равно. Головне, все-таки, що я наїмся. Все така здорова піца і картошечка фрі. О, а курочку я люблю їсти по чуть-чуть. Але, звичайно, я не відказалася попробувати, як воно. Ммм, а це все-таки доволі смачно. Тут все. І прикольно. Няню. Тут тут побуду. Бі-бі, бі-бі, бі-бі-бі-бі, бі-бі. Бі-бі-бі.
О, боже мой, я нарешті увірвалася в ту хату. Стоп. Sister? А ти хіба не плачеш? Я ж бігла з усіх ніг, а ти тут розважаєшся?
О, сісти, нарешті ти прийшла. Та я тут як один дома знімала фільм.
В смысле знімала?
А отак от знімала.
Ти хочеш, синок, бути самостоятельним, так?
Ну, хорошо, я буду отут от сидіти. Ладно, я піду.
То приступай.
І оце так так.
Хватить уже ляпати язиком.
Оце так так получилося. Що вообще вона даже не переживала. Ну окей, я перевдягнуся.
Дарина, закругляйся з цією дурни- дурницею.
Отак от зроблю. Отак от тут, отак.
Чуєш чи ні? Давай уроки робити.
Оце от зроблю. І надіну. І зніму ще шапочку.
Угу.
Ну що ж, отаке от, отаке от получилося відео у канала Secret World.
П'ятий час.
І я буду завершувати продовження, звичайно, обіцяю, буде. І всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал. Всім пока-пока.